Подивіться, змерз свій мій виноград. Бачите? Але залишились ті бруньки, які ще не вийшли на той момент, коли був приморозок. Ось також сухе. Так що буде виноград. І грушка ця, я думала, що вона пропаде. Уже крутиться, треба бризкати. Ось закручено все. Так, я працювала. І от ми, блогери такі, і самі вказуємо на грязні руки. Я щойно висаджувала рослини. Тож, звісно, в мене руки грязні. Ось зовсім змерзла гілочка, бачите, це її як не піде, то буду обрізати. Шкода, у мене багато винограду. Цей взагалі кущик, оця лоза не пішла зовсім. Хоча я різала до живого, зате знизу пішло. Ну, цього року на ньому майже нічого не буде. Грона 2-3, якщо буде, то й добре. А це гарний сорт. І цей також, бачите, патичок стирчить. Все, але знизу пішло. Ой, а маки в мене тут цвітуть, я залишила, коли косила. Хай відцвітуть, потім я упорядкую тут. Бо я тримером зрізала, дивлюсь, там зрізала мак, там зрізала. Що я хотіла? Мені в цьому році дуже пощастило. Треба полити. Я оце ходила, персики, нектарини, де з'їла, там і плюнула кісточку. І ось подивіться, це я кісточки зібрала. Спеціально їх посадила. І вони у мене прижилися. Бачите, зараз полю. Траву рвати не буду тут на них, нехай їх затіняє. А я принесла мішок. Цього треба підкинути. Трави сухої кошеної, газонної. Ось мої помідори, раз уж я тут. Ось подивіться, цей гарненький, а цей ущент. Бачите, і он де ще один. І в трубці от ще один. Тут у мене петрушка, здається, я вже не пам'ятаю. А це перець висадила. Отаким макаром висадила, щоб поливати було зручно. Зараз я скошеною травою його також засиплю. Багато винограду в мене, кущів я маю на увазі. Але, мабуть, не буде багато винограду. Так, ну все. Зараз подивлюсь, що тут. Петрушка, мені здається, тут у мене. Це я накрила, щоб собаки не порпалися та коти.